Добрий день, дорогі наші глядачі, підписники нашого каналу. Всім привіт. Особливо привіт Лідії Анатоліївні, самому кращому продавцю і самому кращому чоловіку. Людині, вір- напев, фу, напутався.
Людині.
Людині. Хай не обіжається на мене, передаю лічно їй привіт. Сьогодні у нас буде посівна. Будемо досівати жито. І побачимо, де краще жито посіяли, де ми або де наша баба сіяла. Зараз зустрінемось з вами на нашому городі. Залазить!
Ну ти забула яку.
Холодно вже на дворі. Доводиться його гріти. Гріємо ось воздухан. Трішки підігріваємо. Це після заміни поршневої. Ну що, приїхали ми на наш город. Нам тут досівати недоволі. Ось бачите, ми в першому відео вам розповідали, що... Оба! <laughs> Засівач нашу засівалки викидає. О, що ми сіяли жито зразу перед тим, як копати картошку. Бачите? Ну, у нас засуха велика. Ну воно вже проскакує. Починає ось зеленіти вже. Перші всходи. Будемо сподіватися, що воно буде. А зараз ми посіємо прямо по стерні, у нас був овес. Була думка виорати, але тільки толку з того орати, коли у нас така засуха, воно буде вернути тільки глибу. Так думаємо його посіяти.
А зверху дисками пройти да і все. Ну і побачимо, спостерігайте, побачимо. Тут наша баба Оксана сіяла, а тут будемо ми сіяти.
Ладно,
Побачимо, кого буде краще жито.
дивись.
Робіть ставки.
Ма, дивись, як де я хожу.
Хто кращий сівач? Чи ми з Олексієм, чи наша баба Оксана?
Дивись. Дивись.
Ну, будемо потихеньку розпочинати.
О, все мені я посію. Ну, пожалуйста.
Сіємо ми завжди по старинці.
Давай. Дивись.
Ну, щас не розкидай же ти, от. Хватить, бо не подимеш. Хватить, цепись. Ай. Куда ти пішов, не там сієш?
А де?
Ми ж глядачам пообіцяли, де сіяти. Тут баба сіяла, ми будемо там сіяти. Пшениця і з усім. Щось да виросте. Ой. А сіємо ми жито. А жито вже мало хто сіє. Це вже скоро буде сильно дефіцитний продукт. Ей, беремо ж так і пішли сіяти.
Ну.
Кажи.
Давай. Будеш наступати? Наступай. Пригай на її.
Ще пригни.
Ідеш.
Це я вам скажу, сама найкраща сіялка. Ні грязі, ні, ні що. На оце і побачимо, що виросте. Чи стоїть його палить лишню солярку, чи не стоїть палить лишню солярку. Це ще не раз так не сіяли. Та ми ніколи так не сіяли, щоб така засуха була. Це жито вже посіяно на цій руці. Неділі три назад. А бачите, як воно сходить? Там, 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 там. Хоча на його було попало дощик, каплі три, мабуть, попало було всього дощика. Ну, сіять треба. Їсти хліб треба. Посіяли ми цей кусочок. Тепер будемо чекати трактор, тому що тут треба більший трактор, більші диски, ніж у нас. Дочекалися ми трактора, їде дискувати нам жито, яке ми сіяли сьогодні. Зараз побачимо, що з цього вийде.
Мамочка, я заясь!
Ну, такий результат получается после дисковки. Два рази продисковали стерем. І тепер будемо чекати, яке виросте жито. От і навіщо його то орати, да? По такій ціні на солярку, я думаю, це буде кращий результат, чим, чим виорати, посіяти, заволочити. Бачите, нема ні стерна зверху койде тільки. Ну, будемо бачити. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуємо.
Я поеду додому, восемь.
Поїдемо додому, все, сівач додому все хоче. Ну, а зараз ми по дорозі заїдемо, побачимо на другий город, як у нас теж жито посходило. Дивіться на той город, де ми почали знімати наше відео. Так що дивіться, зараз ми заїдемо, покажемо вам, що там робиться.
Мам, поедем додому.
Да. Залазь.
Нет.
Помощник во! Приїхали зразу додому. Ну, головне, що посіяв. Пишіть коментам, як вам наша сівалка. Приїхали ми на цей город, бачимо, що тут затишні, так і жито краще, не так вітром вишугує. Ну, нам приходилось трохи переїхати через ліс. Хто бачив наше коротке минуле відео, який у нас стояв дим тут, а так ще цей запах гарі, торфу цього в лісі стоїть, ніяк не, не пройде. Хто не бачив, подивіться, воно там коротеньке, менше двох хвилин відео, ну, побачите, що у нас, який жах творився у нас. Ну, а жито сходить. Особливо, де проїхали колесами, прикатали трохи. Ми їздили тракторцем з прицепом тут. Бачите, що прикатувати жито потрібно.
Баба,
Потрібен дощик, тоді буде все. А як вона не одного дощика. Ну, а тепер поїде додому працювати. Треба прибрати в погреби та перебирати картошку починати. Заховаємо буряк наш. Там така куча здоровенна. Я не знаю, така велика-велика. Ми вам її покажемо, ту кучу буряка. Я не знаю, чи влізе ви не чи не влізе в погреб. Ну вона велика куча. Ну а зараз ми будемо ховати наш буряк. Не знаємо, куди ми його заховаємо, тому що буряка цей год, ну не знаю, тонн три чи п'ять, <laughs> може і більше. Оце стільки у нас родило буряка. Будемо пробувати її сховати. Подужаємо ми його заховати чи ні, як ви думаєте? Ну такий тонаж у нас получився буряків. Будемо їх ховати. Да й будемо на цьому наше відео сьогодні завершувати. Пишіть, коментуйте, яка у вас урожайність. Як у вас сіють зерно. Будемо читати ваші коментарі. Ну, бажаємо міцного вам здоров'я, мирного неба. Чекайте наступних наших відео.